І з нами на зв'язку Андрій Добрянський, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. І, власне, хочеться і йому, вам, пане Андрію, добрий день, переадресувати таке питання. А от дійсно, а що може, якщо, ну, Путін же, бачите, каже, готовий до компромісів. Компроміс – це коли обидві сторони кажуть, ну окей, у нас є свої умови, у вас є свої, потім всі обидва сміються і десь посередині сходяться. Відповідно, Росії треба щось запропонувати. А що вона ж може запропонувати, окрім дійсно провалена стратегія «Київ за 3 дні», 770, здається, тисяч втрат в Росії, втрачена Сирія. Що далі?
Я думаю, це, що ми відчули вчора, покаже, що до цілого світу, що цей ворог не є партнер на обговорення. Я не говорю для України, я кажу до цілого світу. Світ, який декотрі голоси підвищують нашого ворога, який готовий до мирні переговори. Це ми ніяких таких слів не чули. Ми чули фактично, що він готовий обстрілити європейські міста і показати це як тест для цілого світу. Це вже поза сміху, це просто відкрито для цілого світу як свідчування, що всі ті, що пропонують мирні обговорення, так як ви кажете, нема ніякого партнера для України чи для цілого світу до мирних обговорень зараз.
Разом з тим, Дональд Трамп, ми неодноразово чули від Дональда Трампа слова про певну угоду. І угода, ну, знову ж таки, вона передбачає, що є певні умови, є певні кроки, які мають зробити всі. Ну, тобто, по суті, я так розумію, що Путін зараз настільки підвищує ставки, що єдине, що він може потім запропонувати і Трампу, і Україні, і в цілому всьому світу, що скаже: окей, добре, я зупиню вогонь і відведу війська.
Чи що іншого він може пропонувати? Ну, головне в тім, що є різні фактори для обговорення. Я думаю, головне для коли ми чуємо від дипломатів при ООНі чи при Гаазі, що найважливіше, це щоб зупинити обстріл України і терміново. Але це не включає ціла війна. Та ми говорили, що треба відлучитися від українських територіях. Треба буде якось для ворога вирішити, що це є їхня конституція, яка обіймає українську територію. І так само це все злочинство, що перебувалося на нашій території, треба якісь справедливість до цього.
То всі ті фактори би продовжили будь-яке обговорення, не тільки фактор цей гарячий обстріл і як це згасити, але через різних теми. І це і ті теми, ті пізніше, що я згадав, злочинство і інші справи, це є через цього, чому є санкції, чому цілий світ відлучив нашого ворога від міжнародних системів, і це є найбільш скомпліковане. Щоб дістатися до першого обговорення, цей гарячий обстріл, ми бачили під час тих 4 годин, що наш ворог не готовий.
Добре, на вашу думку, чому от скоро буде вже доба, як ця прес-конференція Путіна відбулася, там прозвучало багато різних заяв, відповідно, є і реакція нашого керівництва. Так, реакція емоційна, реакція дуже гостра, реакція, як то кажуть, не добираючи слів, однак вона є. А от реакції від західних партнерів наших, від того ж таки Трампа, від Макрона, від Шольца, від представників ЄС, від представників ООН, не знаю, немає. Взагалі ніякої. Навіть на це абсурдну затію влаштувати технологічну дуель з застосуванням «Орешника» і західних систем ППО. Ну, тобто, хоча б на це адекватні люди мали би якось відреагувати. А немає. Чому, на вашу думку? Вивчають ще відповіді Путіна чи чому?
Це є тактика вже кілька літ, що вони перший раз після повномасштабного вторгнення, цей рік, коли ворог говорив, вони відреагували. Так само, коли війна починалася справді у 2014 році, вони тоді реагували, але є тактика на загал у Заході, щоб мовчати, коли Путін говорить, і йому увагу не передати. Це так, як дитина просить за увагу від цілого світу, він про такий дивний дуел обговорив, але фактично це поза нормальної розмови міжнародних лідерів, і втім вони не будуть відзначити це. Як буде будь-яке відреагування, вони просто звернуться знову. І так декотрі коментарі тут в Америці були, що Америка підтримує Україну і далі, і далі, і далі, але навіть не згадала ворога.
Пане Андрій, ще одне питання. От після зустрічі в Парижі Трамп викотив пост в своїй соцмережі Trump Social. Багато там міркував, але була в нього ключова фраза «China can help». Китай може допомогти в перемовинах.
Джейк Салліван напередодні так само давав інтерв'ю і сказав, що Китай теж міг би бути партнером. І як би там, які б суперечки не були зараз у адміністрації Трампа і Байдена, але мені здається, оця думка про Китай, вона спільна. Про що вона говорить? І чи є готовність дійсно залучити Китай як сторону перемовин, але в ролі кого? В ролі свідка, в ролі рефері, в ролі ще однієї сторони конфлікту, яка підтримує РФ. Ну, на вашу думку.
Ну, проблема для наступної адміністрації, чи наш огляд на наступну адміністрацію, що вони включають більше хаосу до ситуації, ніж зараз тепер. Є декотрі голоси, що відкрито говорять, що вони будуть хотіли підвищити санкції, це включає самого президента Трампа, тарифи, різні примусення щодо Китаю. І втім, ті фактори би змінили думку Китаю, як включити до міжнародні обговорення разом з Україною. Я думаю, що насамперед Китай буде продовжити, іде вперед такі розмови, котрі вони мали і з нашим ворогом, і з Україною. Але головне, що вийде від нової адміністрації, це є більше фактори хаосу, бо вони не будуть спільно працювати. Декотрі голоси будуть, котрі мають силу підвищити тарифи чи інші такі справи проти Китаю, вони йдуть вперед, а різні інші будуть хотіти, щоб включити Китаю до обговорення, як ви щойно згадали. І втім, це не буде спільна мова з США, і втім, це трохи не підвищить Америку в світі, але покаже світі, що Америка може не є готова бути серйозна зараз тепер.
Зрозуміло. Пане Андрій, дякую вам, дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Що